І як вчора показувала, 8 строчок в мене було, 8 кутів. Потім придивилася, думаю, що ж вона строчить, строчить на відео, і кінця і краю немає. <laughs> Подивилася, там у два рази більше. Ай, 16 штук, 16 строчок. Я вже не стала підійматися, бо вже всі спали. Думаю, буде торохтіти, а ще ж та машинка стоїть на залізному столі. Думаю, сусідам там буде з потолку, зі стелі. Да? Зі стелі буде на голову стучати прямо у спальні. Не стала я цього робити. Іду зараз. Ну, я вже перша не прийду, як завжди. Я забарилася сьогодні з котами. Вчора печінку купила. І вчора не зварила, бо гості ж були з рибою з цією. <laughs> А сьогодні зранку почала її варити. Думаю, це ж ще зараз з цим сквозняком і до дітей туди на другий етаж, на другий поверх, і запах піде. Але зварила, щоб вона не пропала. І це зайняло час. І зараз я перша не прийду. І якщо прийду, то вже цю професійну машинку вже займуть, мабуть. Але несу нитки, там на 3 хвилини діла. Я вже опанувала цю машинку. Але вчора задній ход дала, задній хід дала. І вони того, як його, Günaydın. Задній хід дала, і воно як прострочило попереду, так сантиметрів 25. У мене аж очі вилізли. Прийшлось розпарювати. <laughs> Ой, все буде добре. Але таке гарне виходить. Я подивилася, яке насправді воно, там ще й кришка є. Ще й кришку буду шити. Але маленькі роблю. Не знаю, великі як роблять ці турчанки, так вони, мабуть, на 6 літрів кастрюлю йогурта роблять. А я таку літрів на 2,5, <laughs> на 3 таку влізе. Донечко таке, донце сантиметрів 20, мабуть. Ну так, нормально. Для нас нормально. Підходжу вже. Підходжу, несу з собою їжу, друзі. Вчора я казала вам, картоплю зварила в мундірах, гарячу ще почистила, це вранці. Дуже багато укропу, кріпу додала, олії додала, перемішала, сільки, перчику. І так, розійшлася вона вчора у нас на обіді.
А сьогодні я несу, залишилося від вчорашньої вечері, я запікала, поки риба приїхала, <laughs> запікала картоплю, солодкий перець, помідори, цибулю великими такими шматками у спеціях і трішечки водички додала, щоб вона швидше зварилася і запіклася. Потім додала цей вогнику зверху. Верхній тен робила, і вона запіклася така гарна. Вийшла і залишилося так десь півтори порції. Оце несу, ще й кропу туди, кріпу, кріп, окріп. Люди добрі, кріп – це укроп, окріп – це гаряча вода. Якось так. <laughs> Ой, українська, українська. Але ж гарно, гарно українською, так? Ой, знаєте, звикаю, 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 вже й вдома проскакують. Вдома. Я вже плутаю турецькі з українськими і тут на курсах теж починаю щось казати. Ну, а ви чуєте, ви ж чуєте, що tamam, що я ще кажу, var, тобто є, присутнє щось, є, var. <laughs> Ой, tamam це добре, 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 добре. Влаштуємо добре. Так, пішла, прискорююся. Один, один поворот, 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 добре. От, накаркала. Гава, гава. А може гава? Гава чи гава? Гава. Гав ловити — це вухами хлопати. Гава. Ганок, гава, грати. Ще що є, напишіть там, напишіть, напишіть, будь ласка. Наші віконечка виходять сюди, вже хтось там є. От машинка швейна. Це мені обійти треба. Це державна установа якась. От там, де автівка стоїть, то там двері.
Büyük parça olacak. Büyük parça mı olacak? Bu fazlası çıkan. O büyük parça masa olacak, değil mi hocam? Tamam. Tamam oldu.
Canım, biz topraktan üretiriz. O el işi takas yaparız. Bu iş hiç bana göre değil.
Çek beni.
Normalde
Video, video.
O civarlarda herhalde. Bizimki Bursa. Burada mı?
Yeter. А, yapmadın.
Yazın bunda güneşleneceğiz.
Sen nereye bak? Canım. Hadi. Ben açtım.
Wow.
Модель Лілія Hanım. Kırmızı şapka. На ходу доїдаю. Додому прийшла, поки сонце не розвернулося, покажу вам. Кавка. Прийшла додому, доня суп мій любимий. Найулюблений мій суп зварила. З вермішелью, лапшею. Так, а ви мене бачите чи ні? Якось я так розвернулася. Оце. Бачите, яке? <laughs> Бачите, яке? Гарне. Доня мені подушку одну віддала. Це я напхала. Донечко буде таке, щоб кастрюльку можна сюди поставити. Ну, як казала я вам, дівчата роблять отакі здоровенні. Це в мене 8 сантиметрів, а вони на 14 аж роблять. На 14, дуже велику кастрюлю, там, ну, мабуть, 6 літрів таку. А тут на 2,5 може влізе. Тканини в мене було мало. Такий яскравий він на телефоні, заправді він трішечки темніше. Ну, біле це біле, а біле так дуже гарно виглядає. Зараз трішечки вам принцип покажу. У мене тут горщик такий є. А тут що є? А тут попугайське їдло, земля стоїть. То я так от ставиш кастрюльку, а тут буде поясок.
Kemer, kemer, doğru mu? Я чекала, чекала свої черги, не дочекалася, пішла додому. І отак от сюди ось заправити, і воно отак от потім, як кабачок, буде. Зрозуміло, ой, мені вже подобається. Я там приміряла, приміряла, але там же ж кастрюлі немає. І отак він робиться, такий гарбуз виходить. Це все ще не все. Це ще не все. Отакий гарбузик. Але це донечко ще й менше, ніж. Це зараз поставлю. Донце менше, ніж мій горщик. Так, отак він так збереться. В інтернеті дуже багато цих штук. Це для йогурту, щоб йогурт заправити і він у теплі стояв. Я не буду це використовувати. І я зовсім не люблю, щоб багато всього було. Це в мене тут половину треба викинути. Я мінімаліст, люблю, щоб було всього мало. Ну, оце таке, кавун такий чи кавун. Гарбуз отакий буде. Схожий, так? Схожий. Затягну я так його. А потім ще зверху, ну, на шнурочок цей, на оце зроблю, не зшила ж. А потім зверху така ж сама штукенція буде, така ж сама, але вже з прикрасами. Тому що отак от зібрати і ще й прикраси сюди натикати, вони закриються цією кришкою, шапочка така буде. От. А так вона буде з рюшиками там чи з чимось вона там буде, я підберу вже. І потім вам покажу, я кришку я зроблю. Ой, таке гарне. <laughs> Глянь, вже так хай залишається. Я кришку я зроблю, я вам кришку покажу. Воно вже красиве. Я вам показувала, як я вже на голову його вдягаю. Парасолька така. Червона шапка. І мухомор. Мухомор. <laughs> І білий можна ж так вдягти. Ай, Лілія Ханим. <laughs> Так. Поки сонечко, буду ще дошивати. Чи казала вам, черги не діждалися, там 40 хвилин до закінчення залишалося, чи час, чи. І я пішла. Прийшла додому, накормили, напоїли, каву п'ю, солоденький кекс зробили.
Ой, друзі, дивіться, я вам вже буду показувати. Тут кастрюля, кастрюля. Це я вже сюди з поясочком, вже там шнурочок вдягла. Ставлю сюди. Бачите, воно вже красиво, де там воно. От така штукенція. Це йогуртниця. І от сюди вдіто, вдягнути, втягнути. Така стрічка зшила. Вирішила білу зшити. І отак. Та-да-да-дам. Ай, цікаво виходить. І на відео то таке в мене, така в мене тиква. Гарбуз. Отакий гарбуз, дівчата, у мене вийшов. І оце йогурт робиш, туди в кастрюльці чи в чому скидаєш його. Дуже не затягуєш. А потім зверху ще треба кришку зробити. І вона такого ж принципу робиться. Дуже довгі стрічки, але довго треба, тому що по колу дуже, дуже велика. І оце от, як ви скажете, буде отака біла, ну, буде таке кругленьке, кругленьке буде, кругленьке. Таке щось буде. Теж буду набивати синтепоном чи чимось таким. Ой, не обов'язково ж і це. І кругленьку робити, і таку можна зробити. Це ми україночки, не те, що турки. Ми зробимо, що хочеш. Так, чи таку білу, чи червону ж робити? Я не знаю. Зараз покажу ще таку. У доньки не спитала, треба спитати. Так. І тут буде чи зелений листочок, чи щось воно таке буде. А у мене є клаптик зелений. У мене чого тільки немає тут. Безлад такий. Так що пишіть мені, якщо хочете. Це такий, типа листочок буде. <laughs> Ой, бачите, о, яка у мене гарбузятина.
Все таке буде тепленьке, тепленьке. І там буде йогурт робитися. Ой, і дуже добре, що таку я маленьку зробила, а не велику. Ой, друзі, гарно як вийшло. Ой, ще буду туркам показувати. Це дуже багато відео, друзі, дуже багато. Хто буде займатися йогуртами, то це дуже гарно. Я ще й не прибирала. В мене такий безлад, такий безлад. Так, а як пошию я цю? Сьогодні не буду вже шити. Сьогодні ніяк не буду шити, тому що вже сонце сідає, очі вже повилазять скоро. Очі вже не бачать. Мені ще й турецьку треба робити. Я там втішалася дуже, що зробила навмання своє домашнє завдання. Виявилося, що воно не те, що треба. А оце так гарно було б. На виворіт. На виворіт, якби було так, було б красиво. Ну, ще не вечір, ще можемо змінити все. Так, ну покажу вам все. Сьогодні пізніше. Друзі, ну що ви думали? Я почитала книжку чи щось друге зробила? Ні. Дивіться. Оце таке зробила. Я не буду використовувати. Донька сказала, буде вона. Хай робить. Отаке. Такий в мене гарбузик. Ну, мабуть, на цьому вже все. Побачимось.